Ну, ви багато чого хочете особисто, я багато чого хочу, але якщо говорити про Україну завтра, які б зміни ви хотіли бачити вже завтра саме суто у своїй сфері краси та обслуговування клієнтів?
Ви знаєте, насправді індустрія краси, вона йде вперед кожен день. Кожного дня нові процедури, нові технології, вони просто. І в Україні сфера краси взагалі саме найкраща. Дуже багато клієнтів, які приїжджають за кордону, вони просто да, вони приїжджають і записуються просто на всі процедури, тому що там такої якості, як у нас, ну, ніхто не може запропонувати. Мені що хочеться змінити? Да? Мені хочеться змінити ставлення клієнтів до працівників у цій сфері. Я розумію, що зараз дуже важкі часи.